Ми плануємо.
На прес-конференцію Федерації футболу Житомирського району приїхали представники футбольних клубів, федерацій та засобів масової інформації. Учасники прес-конференції наголосили на тому, що співпраця між федераціями футболу і футзалу буде корисною, адже перерва між сезонами буде наповнена ігровою практикою.
Нам приємно, що нарешті ми маємо можливість наших футболістів, футзалістів і в зимній період, гравців, наших гравців, дякую, залучити до змагань і в зимовий період. У нас давно така була пропозиція всім федераціям, районним, обласним, з футзалу об'єднатися заради чого? Заради покращення, підвищення якості організації цих змагань.
В свою чергу, виконуючий обов'язки голови Федерації футзалу Житомира Віктор Таран всіляко підтримав ідею співробітництва і підписав угоду разом з головою Федерації футболу Житомирського району.
Все турниры и все соревнования, проходящие по правилам футзала, являются исключительно прерогативой Ассоциации футзала Украины, то есть как бы выделен футзал в отдельный вид спорта. Тем не менее, он был и остается младшим братом большого футбола и его производной. И, как совершенно правильно сказал Руслан Витальевич, игроки, особенно игроки местного уровня, потому что 99% играют люди, которые, да, жители Житомира, Житомирской области, они играют и в командах большого футбола на турнирах различного уровня, и в командах футзальных.
Учасники прес-конференції обговорили питання щодо розвитку дитячого футболу і футзалу як в місті Житомирі, так і в Житомирському районі.
Це створення робочої, дієвої, реальної дитячої ліги, де будуть задіяні діти, орієнтовно це там, ми так планували, до 6-7 класу віком. Ми хочемо при кожній, ну це така у нас сьогодні пропозиція, щоб кожна команда вищої ліги чи взагалі чемпіонату, крім основної команди, основного складу, мала ще дитячий склад.